Ну, великому гуру в агрономії можна побачити без лупи, без мікроскопа.
І що скажеш?
А якщо серйозно, то для того, щоб болячки хвороби побачити, то обов'язково треба здати фітопатологічну лабораторію і визначити наявність захворювань. Ну, це так роблять професіонали.
Ну, а можна так превентивно.
Та можна, маючи досвід, сьогодні назвати ряд захворювань, які вже можуть в зв'язку з попередником, там, в зв'язку з погодними умовами. Хвороби, вони є завжди. Немає ні здорових, немає ні хворих, ні рослин, ні людей, ні тварин. Є погане обстеження. Ну, тому необхідно обов'язково проводити діагностику. Якісну діагностику і на основі діагностики приймати рішення.
Ну, сьогодні ти дієш як терапевт.
Ну, сьогодні я дію як терапевт. А що як терапевт?
Ну, первинний огляд.
А, первинний огляд. Ну,
А потім висновки і рекомендації щодо аналізу.
Рецепт ми дамо трішки пізніше. Вітаю, друзі! Ми з України. А точніше всього з українського пшеничного поля, яке майже вже перезимувало, остається тиждень часу. Почнеться зараз активна вегетація. І вже сьогодні необхідно прийняти рішення всім, а що далі послідовно робити на посівах пшениці. Ну, відповідно, вона вже підживлена. Потім ще буде одне підживлення, якщо ви його плануєте. А я сьогодні хочу вам порекомендувати, а що необхідно вносити на посівах пшениці після відновлення вегетації з точки зору пестицидів, а точніше фунгіцидів. Через те, що, друзі, в нас 50% озимої пшениці в Україні сіється по дуже неякісним попередникам з точки зору фітосанітарних питань. Тобто ті попередники, які накопичують масу інфекцій, і вони її потім передають на рослини озимої пшениці. І, друзі, часто так буває, що перше фунгіцидне внесення фахівці проводять уже при температурі плюс 15, коли вже тепло, там середина квітня місяця, коли вже вносяться гербіциди в баковій суміші, азоли там чи інші продукти, триазоли, SDHI, стробілурини, ну які хочете. А дуже мало, можливо, хто вносить Після відновлення вегетації, коли ще прохолодно, коли вона тільки почала вегетувати, температура ще плюс 5. І от тоді, друзі, якраз вже починають проявлятися ті хвороби, патогени. Поки ви дочекаєтесь середина квітня і будете вносити фунгіциди, вони можуть знизити вже до 30% більше врожаїв. Це так звані хвороби з групи класу деотероміцетів. Це можуть бути кореневі, прикореневі гнилі. Це може бути і тіфульоз, і снігова пліснява. Тобто маса інфекції, яка накопичується по негативним попередникам. Які саме продукти вносити необхідно, коли прохолодно? Якраз ті продукти, які працюють в цих прохолодних умовах. А це фунгіциди так званого класу бензимідазольної групи. Тобто це фунгіциди з діючою речовиною беноміл, карбендазим, тіофанат метил. Якраз ці продукти, вони вже ефективно можуть працювати і при невисоких температурах, але вони вже забезпечують зменшення, зниження інфекційного начала, тобто спороутворення, утворення конідій, розвиток міцелію і призупиняють розвиток цих патогенів і дають можливість додатково нормально куститися пшениці і формувати вже хороші продуктивні пагони. А коли ми цього не зробимо, вона пшениця буде вражатися хворобами, вона буде відставати, вона буде відкидати ці пагони через те, що вона хвора. І тому, друзі, оце рекомендація обов'язково, особливо це на посівах, які добре розкущені з осені. Можливо, на таких, де ще там один чи два пагона, і менший буде прояв, хоча інфекція також є. Для більш гарантії ми рекомендуємо відібрати рослини от час, здати їх в фітопатологічну лабораторію, і фітопатологи вам обов'язково напишуть цілий перелік патогенів, які знайдуть на ваших рослинах. Оце, друзі, така інформація, вам порада, що робити, які вносити спочатку вегетації продукти для того, щоб гарантовано мати хороший високий результат. Друзі, хочете знати більше? Завжди будьте в курсі першими інформації, корисної, професійної. Підписуйтесь на YouTube канал Мистецтво поля Сергієнка. Ставте лайки, які дають можливість інформацію піднімати догори. І цю інформацію будуть отримувати більша кількість користувачів аграріїв. Друзі, коментуйте, ми завжди даємо відповідь на запитання, які ви ставите. Друзі, Поширюйте її серед ваших знайомих, друзів, колег. Ми вам бажаємо і нам всім перемоги, миру, добра, злагоди, бути стабільними, ефективними, прибутковими і впевненими в тому, що робота на полі завжди принесе хороший високий результат. Сьогодні з вами працює команда Art FieldS і Олексій Сергієнко. До нових зустрічей. Слава Україні!